Вітаю вас на каналі matseruk_auto. Маю в продажі такий Nissan Leaf. Це у нас комплектація N-Connecta, 2019 рік, батарея 40 кВт годин. Запас ходу в теплу пору року орієнтовно 250 км. Взимку, звичайно ж, це буде трошки менше, в районі 200 до 200, все в залежності від стилю їзди. Автомобіль у нас щойно пригнаний з Голландії, в такому чудовому стані. Виглядає досить чудово, немає ніяких дефектів. Машина у нас вже розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації на покупця. Вартість постановки на облік в сервісному центрі коштує орієнтовно 1700 гривень. Автомобіль у нас має всі можливі асистенти, є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, розпізнавання знаків, датчики сліпих зон. Оптика така у нас лінзова, також є протитуманні фари, легкосплавні диски 16 розміру, гума Bridgestone, 23 рік, новесенька ось така. По вікнах авто 19 рік. Також має безключовий доступ. Ось датчики сліпих зон. Переходимо до салону. У нас 4 електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, такий тканевий салон, підігрів керма присутній. Тут у нас управління аудіосистемою, тут адаптивний круїз, також є підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Пробіг автомобіля 132 тисячі кілометрів, має повну сервісну історію. СОГ заміряв. Ємність батареї залишкова складає 91%. Отак виглядає задній ряд. Також все ціле. Покажу ще вам багажне відділення. Присутня у нас камера заднього огляду. В комплекті є дві зарядки. Це у нас звичайна для мережі 220 вольт. Це подовжувач для швидких станцій. Тут аптечка, аварійний знак. Все в комплекті. Нічого ніхто не виняв. В OLX не продав. Покажу ще тут, що всі шини однакові. Зверніть увагу. 45-й тиждень 23-го року. Думаю, на них пробіг пару тисяч.
Ставимо на паузу, кому потрібно він-код для перевірки. Хоча я запевняю, що пробіг в авто рідний 100%. Так, по кузову авто має у нас два косметичних підкраси. Це цих дверей і це крило. Ну, суто косметика, шпаклівки немає. Ось огляд товщиноміром. Капот 66 мікрон, 82, 54 перед праве крило, передні праві двері 65, 66. Тепер дивіться, ця дверка фарбована. 97, 97, 86, низ дверей 180, 169, і заднє крило також 110, 105, 91, 169, ось арка 172, 240, 217, 180. Тобто найбільше значення тут 240. Це, щоб ви розуміли, 0,2 мм. Можна сказати, другий слой фарби. І більш нічого. Так, кришка багажнику. 75, 70, дах 46. Тут покажу, батон не показав. 79. Перейдемо до лівого боку. Тут у нас все в оригінальних показниках. 61, 59, 61, 60, 57, капот 61, дах 58. Ось така автівочка. Кому цікаво, звертаємося по даному номеру телефона. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. Підписуємося на YouTube канал, на сторінку в Інстаграмі. Туди всі свіжі оновлення виставляю. Зараз маю в наявності таких 5 Nissan Leafів 40 кВт. Є ще один 62 кВт. Тому кому цікаво, буду радий відповісти на ваші запитання. Дякую за перегляд.